Володимир Зеленський застеріг європейські країни від так званих мирних перемовин за спиною України. За його словами, політики мають зберегти єдність у питанні підтримки України. Про це український лідер заявив під час саміту Європейської політичної спільноти у Великій Британії. Президент України каже, що Владімір Путін може спробувати зблизитися з окремими країнами або партіями, аби підірвати єдність серед європейських країн. Володимир Зеленський також натякнув на прем'єра Угорщини Віктора Орбана та його спроби ведення переговорів між Україною та Росією.
Кожен вибирає сам, як діяти та яку спадщину залишити. Але якщо хтось у Європі намагається розв'язувати питання за спинами інших або навіть за рахунок когось іншого, скажімо, України чи інших країн, то чому в такому разі нам узагалі потрібно звертати увагу на таких людей? ЄС та НАТО можуть розв'язати питання без таких людей.
Зеленський додав, що Путін може спробувати спокусити, чинити тиск або шантажувати, аби хтось із європейських лідерів зрадив решту. Раніше Віктор Орбан запропонував Євросоюзу відновити дипломатичні стосунки з Росією, а Україні вступити в переговори з країною-агресоркою. Він додав, що найближчим часом військове протистояння начебто тільки посилиться. Прем'єр-міністр Угорщини після свого так званого мирного турне, у якому від миру, знаєте, хіба спільні літери, запропонував главі Європейської ради Шарлю Мішелю відновити дипломатичні відносини з РФ. Про це нещодавно писало видання «Більд». За словами тамтешніх журналістів, угорський прем'єр написав Мішелю листа, у якому навів свою коротку оцінку нещодавніх переговорів із лідерами України, Росії, Китаю, Туреччини та кандидатом у президенти США Дональдом Трампом. І потім каже, що додає деякі пропозиції для розгляду. Зокрема, угорський прем'єр вважає, що інтенсивність так званого військового конфлікту, а насправді російсько-української війни, у найближчому майбутньому радикально посилиться. У своєму листі Орбан закликає провести переговори із Китаєм щодо мирної конференції, відновити дипломатичні відносини із Росією і розпочати політичний наступ на країни глобального півдня, чию, цитую, повагу ми втратили через нашу позицію щодо війни в Україні. Також угорський прем'єр пише про свої переговори з Трампом і критикує чинного президента Джо Байдена, який, як стверджує Орбан, не в змозі змінити нинішню провоєнну політику США, і тому не можна очікувати, що він почне нову політику. Також у листі він вихваляє Трампа і висловлює впевненість, що після перемоги на виборах той, цитую, не буде чекати своєї інавгурації, а буде готовий негайно виступити як мирний посередник, бо нібито має для цього детальні та обґрунтовані плани. Орбан також чи то попереджає, чи то лякає, що потенційна перемога Трампа на виборах дорого коштуватиме ЄС.
Я більш ніж переконаний, що в разі ймовірної перемоги президента Трампа фінансовий тягар між США та ЄС суттєво зміниться на користь ЄС, коли йдеться про фінансову підтримку України.
Я ж нагадаю, що прем'єр Угорщини на саміті НАТО у Вашингтоні минулого тижня заявив, що Україні не варто приєднуватись до альянсу. І ця історія – це низка різних візитів очільника угорського уряду. Тож давайте собі пригадаємо.
Все починалося так вдало. На другий день головування Угорщини в ЄС Віктор Орбан вперше після вторгнення Росії приїхав до Києва, щоб зустрітися з Володимиром Зеленським, що виглядало як спроба налагодити відносини. Після цього справи швидко пішли на спад для інших 26 країн-членів ЄС. Без будь-якої координації з союзниками Орбан через 3 дні прямував до Москви, щоб зустрітися з Владіміром Путіним. Потім Пекін, а потім курорт Дональда Трампа Мар-а-Лаго у Флориді, де пара посміхалася перед камерами, піднявши великі пальці вгору.
А ще пізніше саміт НАТО у Вашингтоні, де Віктор Орбан вкотре не підтримав солідарність європейської та американської спільноти. Угорський прем'єр на події спершу відмовився надавати військову підтримку Україні, а потім на пленарній зустрічі з Зеленським він запропонував, аби Україна не вступала в НАТО. І, знаєте, з'являється величезна кількість ось цих наративів, проросійських наративів стосовно якихось там домовленостей, стосовно того, аби сідати за стіл якомога швидше від різних чиновників, різних політиків з різних країн світу. І все частішими стають ці заклики саме на міжнародній арені. І тут велика надія на українських дипломатів, у яких насправді дуже і дуже важка робота. Вони мусять повсякчас пояснювати своїм західним колегам, подекуди тим, в яких є оті, знаєте, рожеві окуляри ще досі одягнені, про те, що перемовини не призведуть до того результату, якого прагне світ. Видихнути з полегшенням, потім налагодити, можливо, якісь стосунки з Російською Федерацією тощо. Не спрацює це, тому що схожі так звані мирні перемовини Україна вже мала після початку російсько-української війни у 2014 році. Говорили, дуже багато про все говорили, дуже багато про все начебто домовлялися. З легкої, а насправді ні, руки західних політиків, деяких, наприклад, німецької канцлерки тогочасної Ангели Меркель. І, як бачимо, це призвело ні до чого іншого, тільки до повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Я також нагадаю, що якщо десь там на Заході чиновники, політики впевнені в тому, що Росії для того, аби зупинитися, потрібна Україна, То скоріш за все ні, тому що напередодні ми з вами говорили про те, якою збільшеною стала мережа російських агентів на території європейських країн, держав Балтії, а також Польщі, де низка агентів насправді виконують важливі для Росії завдання і підривають безпеку тамтешніх країн. Зокрема, йдеться про відеоспостереження за аеропортом у Варшаві, також йдеться про певні дописи стосовно аеропорту у Латвії. Всі ці об'єкти зараз під прицілом російських агентів від російських служб. І саме тому так видається, що Захід теж має докладати більше зусиль для того, аби захиститися від гібридної агресії Російської Федерації, яка не те, що може розпочатися, вона от вже триває. Ось ці погрози від російського диктатора Володимира Путіна, ось ця мережа агентів, яка ну не вперше і точно не востаннє з'явилася на території європейських країн. Ось ці намагання розхитати якимось чином ситуацію у різних країнах, проросійські лідери тощо.